Вітаю на каналі М Т. Сьогодні розповім вам про нову можливість пасивного заробітку крипти на біржі Bybit, яка має назву MegaDrop. Якщо коротко, то це чимось нагадує Launchpool, але є свої додаткові фішки, тож підписуйтесь на канал і будемо переходити до повної інструкції та до всіх переваг Мегадропу. І так, тут не потрібно нічого купувати, я б сказав, що це майже пасивний заробіток за мінімум дій. Все, що потрібно, це застейкати свої U S D T. А U S D T – це стейблкоін, до якого торгується вся крипта на біржах. І він у вас, я впевнений, сто відсотків є на балансі. І так, за те, що закидаємо U S D T, нам буде нараховуватися ставка до трьох відсотків річних. Але варто враховувати, що це фіксований стейкінг на чотирнадцять або тридцять днів, залежно від обраного варіанту. Після внесення коштів вони заморожуються на цей період. Тобто свого роду це як депозит у банку. Поклали кошти, закінчився період та забрали назад всю суму з прибутком. Але враховуючи, що ви закидаєте їх у розділі MegaDrop, то додатково отримаєте бали, що обміняють вам на нові токени, тобто на момент запису цього відео на токени O B O L. Як це працює? За кожен долар у стейкінгу ви отримуєте один бал щогодини. Наприклад, якщо ви внесли дві тисячі U S D T, щогодини отримуєте дві тисячі балів. Тож за чотирнадцять днів набіжить доволі пристойна сума. Також додатково можна примножити свої бали, якщо виконувати щоденні завдання, наприклад, поторгувати на біржі. Виконали челендж і ваші бали множаться, скажімо, на один і два. Тобто замість тисячі будете отримувати тисячу двісті. До речі, можна застейкати ще й монету M N T, якщо ви є холдером цієї монети. За неї також нараховують по одному балу за монету. Але оскільки курс M N T волатильний, то особисто я віддаю перевагу стейблкоїнам, таким як U S D T. Це стабільніше, без стресу та без ризику. Для того, щоб взяти участь, потрібно зареєструватись на біржі Bybit. Якщо у вас ще немає аккаунту, то посилання з бонусами я залишу під відео. Якщо аккаунт вже є, то йдемо далі. Далі у мобільному додатку знаходимо розділ MegaDrop, натискаємо більше на головному екрані та відповідний розділ. Як ви зрозуміли, у вас повинні бути на балансі U S D T або M N T. Після чого натискаємо кнопку «Внести на обраний період часу», тобто на чотирнадцять чи тридцять днів. Тепер щогодини нараховуються бали до закінчення періоду фарму, тобто по цьому таймеру. Далі намагайтесь щодня виконувати завдання, що будуть примножувати ваші бали. Ось для прикладу необхідно поторгувати на біржі, для цього достатньо щось купити на пару доларів та продати. І так щодня, поки йде фарм. Намагайтесь не пропускати ці завдання. Після завершення роздачі через п'ять днів ваші бали підсумовуються. Далі за простою логікою всі наші бали розділять на загальну кількість балів користувачів. І відповідно до цього співвідношення ви отримаєте частку з пулу токенів.
Після завершення мегадропу розподіл токенів почнеться з сьомого травня і триватиме до тридцятого числа, які ви потім отримаєте на свій гаманець біржі, зможете їх продати та зафіксувати прибуток за участь в мегадропі. Також є обмеження. Один користувач не може отримати більше одного відсотку від загального пулу, незалежно від суми стейкінгу. Насправді це дуже добре, щоб кити не вигребли всі токени, а змогли щось заробити і звичайні користувачі, такі як ми. Отже, ми можемо зробити висновок, що якщо у вас просто лежать кошти на біржі, то більшість трейдерів закидає їх в стейкінг. Можливо, відсоток не такий великий, як хотілось, але ми робимо ставку на дроп токенів. Враховуючи, що це перші проєкти, то майже завжди вони насипали дуже добре. А скільки заробимо, скоро дізнаємось. Якщо хочете дізнаватись про подібні активності та методи заробітку в крипті, то в описі під відео залишу посилання на наш телеграм-канал. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось та допомогло. А на цьому у мене все. Всім удачі та до зустрічі у наступному відео.